Регламент GDPR заважає бізнесу? Загальний регламент про захист даних General Data Protection Regulation, скорочено GDPR, є наступним у списку на скорочення у Європейському Союзі серед законів, які, на думку керівництва ЄС, обтяжують бізнес. Скорочення регулювання є ключовим напрямком діяльності президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн в рамках спроби зробити бізнес у Європі більш конкурентноспроможним у порівнянні з конкурентами у США, Китаї та інших країнах. Виконавчий орган ЄС вже оприлюднив пакети для спрощення правил щодо звітності щодо сталого розвитку та доступу до інвестицій ЄС. Мета полягає в тому, щоб компанії витрачали менше часу та грошей на дотримання складних правових та нормативних вимог, які висуваються законодавством ЄС. Для малих компаній величезна кількість документації, яку вимагає GDPR, вже давно викликає проблеми. Небезпека перегляду закону ЄС полягає в тому, що це може розпочати лобійську війну між великими технологічними компаніями та прихильниками конфіденційності, двома найсильнішими опонентами у Брюсселі. До речі, компанії ByteDance, що володіє TikTok, може прилетіти штраф у розмірі півмільярда євро за порушення того самого GDPR. Регулятор встановив, що TikTok незаконно передавав особисті дані європейських користувачів інженерам у Китаї, що є порушенням загального регламенту про захист даних. Хоч на Україну GDPR не діє, щодо TikTok варто задуматися, бо ми цей регламент імплементуємо у проєкт нового закону про захист персональних даних. Закон понад усе.